Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов саду рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках, у вербах вона, в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електроогнят, у пісні у кожній думі, в дитячій усмішки, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і в хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли прах, чужинці в зелених мундирах, багнетах, що тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любити не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Слава Україні!